Хто з чим? А я з мульчером. Вітаю всіх. Ця ділянка досить далеко від дому. Там внизу в долині та у мене ще вода по борознах стоїть. А ця така на горі, на бережку і далеко. І я навіть якось не думав, що тут така вже суха земля. О. Можна було зорати, а післязавтра дощ обіцяють. І на тиждень. Зорати, в принципі, завтра можу. То я хочу і то. І цілину зорати, і цю. Тут взагалі десь сорок три сотки. На одній половинці картоплю посажу ранню, а друга буде далі кукуруза просто. Зорати зорю. Далі тиждень дощі, якщо сильні, заб'ють землю. Трохи, блін, знов би ж тут така вже суха. Вчора прийшов, змульчував, сьогодні зорав, а завтра б вже й посадив картоплю. Так не встигну. Блін, шкода. Дуже чітка земля. Добре оратися буде. Наразі, ну ладно, то вже буде завтра. Покажу трохи, як мульчую. Це тут ще була кукуруза, це цукрова. Що насіння залишав, з тої сторони виламав від дороги, бо там і крали, і тому подобне. А тут, щоб пристигла, такий клаптик. Шість або вісім шарів до половини залишив, бо восени вже не встиг. Досить довго картоплю вбирали, потім друга робота була. Тому зараз мульчую, покажу чуточку, як то йде. І поїхав.
Приподнім. Сильно в землю риє. Це результат.